Шановне товариство, сьогодні на огляді у мене буде ідеальний віскі ідеальної дистилерії. Вау, які сміливі заявки з перших секунд відео. Пані та панове, я представляю до вашої уваги віскі Arran Sherry Cask дистилерії Lochranza, яка є першою офіційною дистилерією на острові Арран за останню сотню років. Чому я називаю цю дистилерію ідеальною та чи якісний продукт вони нам пропонують? Це спрацював геній маркетингу, чи вони справді знають, як робити правильний віскі? Та звідки взялось зображення орлів на етикетках віскі Арран? Пропоную все це обговорити в цьому відео. Дистилерія Lochranza – це відносно молода віскікурня, яка знаходиться на острові Арран, що поблизу західного узбережжя так званої Великої землі в затоці Firth of Clyde. Завдяки своєму географічному розположенню та впливу всім відомої течії Гольфстрім на острові Арран дуже теплий та м'який клімат, тому тут дуже круто прижились тропічні рослини і нерідко можна зустріти навіть пальми. В центрі острова височіють гори, а вздовж узбережжя тягнеться досить значна прибережна низовина. Із-за поєднання гірських масивів та рівнинних регіонів острів Арран називають Шотландія в мініатюрі. У 1993 році дистилерію Lochranza засновує Гарольд Карі, і про цю людину слід сказати окремо. Народився Гарольд Карі у 1925 році. Будучи молодим, моторним жвавим хлопцем, він добровольцем вже в 19 років потрапив до лав армії у боротьбі проти нацистської Германії. Він приймав безпосередню участь у висадці армії союзників в Нормандії в складі танкового полку. Гарольд Карі став одним із небагатьох виживших після однієї із найкривавіших танкових битв цього конфлікту. І вже в досить поважному віці він був нагороджений орденом французького легіону за відвагу. За свою кар'єру в алкогольному бізнесі Гарольд Карі встиг попрацювати в компанії Seagram, де займався просуванням відомого бленду Chivas Regal, а потім він перейшов працювати у відому французьку компанію Pernod Ricard, де займав посаду директора підрозділу компанії у Великобританії. З Pernod Ricard наш герой пішов на пенсію, але доживати спокійно свої безтурботні роки, маючи досить крутий бекграунд за плечима, він не може. Він започатковує нову дистилерію на острові Арран. Очевидно, маючи досить великий досвід за плечима, Гарольд дуже правильно робить вибір з точки зору вибору місця, де зробити дистилері, та сам стиль віскі. Робити 70-ту віскі-курню в Спейсайді, ну, погодьтесь, це досить сміливо, а якщо не сказати тупо, тому що, ну, можна просто загубитися цих мастодонтів. А тут тобі абсолютно чистий, безконкурентний острів Арран, який до того ж мав досить яскраву історію виробництва віскі. Хто не знав, на острові Арран колись було більше 50 виробництв. Звичайно, вони були нелегальними, тому що це острів, акцизні офіцери далеко, всі, хто нелегально працював, звичайно, перебирались на острови і на Арран в тому числі. Плюс на цьому острові дуже класний клімат.
Тому більш ідеального місця для побудови нової дистилерії знайти дуже складно. Також хочеться згадати цікавий момент, коли в процесі будівництва віскікурні була незапланована пауза в декілька місяців. І це, звичайно, потягнуло деякі збитки для компанії. Як ви гадаєте, яка була причина такої паузи? Відповім: орли. Вірніше, їх період розмноження, тому що виявилося, що під час будівництва вже саме на цьому місці якісь там орли, якийсь окремий вид орлів з Аррану, вони там гніздяться для того, щоб вивести своє потомство. А будівництво і шум від будівництва заважав цьому процесу, тому компанія пішла на такий крок, щоб не заважати цій екосистемі зберегти популяцію цих орлів. Це дуже класно і, як на мене, дуже правильний вчинок. Тож популяція орлів не постраждала, а дистилерія навіть взяла собі в якості символа цих орлів, які красуються на кожній пляшці віскі Арран. Дистилерія Lochranza була повністю побудована та почала працювати у 1995 році. І навіть скажу більше, навіть відомо час, коли були отримані перші краплі спирту. Це 14 годин 29 хвилин 29 червня 1995 року. Перші спирти пройшли через спиртовий сейф. При цьому офіційне відкриття дистилерії було 17 серпня 1995 року. Згодом 9 серпня 1997 року її величність Єлизавета II відкрила центр для відвідування на дистилерії, і в той день їй були подаровані в честь принців Вільяма та Гаррі дві бочки віскі, які до сих пір зберігаються на вархаусі номер 1. Завдяки красивій природі, дистилерії та центру для відвідувачів, який, до речі, побудували на віскікурні ще до того, як вона почала виробляти віскі, острів Арран щорічно відвідує близько 100 тисяч людей. Звичайно, левова частка цих туристів – це поціновувачі віскі, які приїжджають на дистилерію Lochranza. До речі, на сьогоднішній день це найбільш відвідувана дистилерія в Шотландії. Цікаво, що при цьому на самому острові проживає близько 5 тисяч жителів. Ви тільки собі уявляєте, який потік туристів організували творці дистилерії. А у 1998 році, після 3 років витримки, 25 липня була відкрита перша бочка односолодового шотландського віскі Arran. Це був перший легальний драм на острові Arran за понад 160 років. Щодо технічних особливостей на дистилерії Lochranza, слід зазначити, що там працює дві пари перегінних кубів, які дозволяють виготовляти 850 тисяч літрів чистого спирту на рік. Також на віскікурні встановлені 10 бродильних чанів з орегонської сосни, причому 4 з яких були встановлені буквально в червні 23-го року в прибудові до перегінного цеху. З додаванням бродильних чанів власники мають намір зробити як короткі ферментації по 50 годин, так і довгі по 100 годин, що гарантовано нам додасть фруктових нот в майбутньому віскі Arran, і це дуже круто.
Також із загального на дистилерії притримуються таких правил. Вони ніколи не додають колір у віскі і практично весь віскі не проходить холодну фільтрацію. Можливо, тільки Barrel Reserve фільтрують, там просто мене бентежить, що 43% алкоголю. Якщо у вас є інформація по Arran Barrel Reserve, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Так, і я вже трішки затронув тему міцності Arran і хочу зазначити, що там практично всі релізи мають міцність 46 і вище, ну, крім Barrel Reserve. З самого початку дистилерія Lochranza робила нетиповий для островів недимний віскі, але тренди диктують своє, і зараз уже там є декілька димних зразків. Вже у 2010 році вони запустили в продаж торфянистий віскі Махрімур, а в 2014 році вони запустили Махрімур бочкової міцності. Взагалі, якщо стосуватись теми торфу на Arran, то слід сказати, що зараз на острові вже від цих же ж власників є вже друга дистилерія, яка називається Лаг. Дистилерія Lochranza розміщена на півночі острова, а дистилерія Лаг на півдні. Так ось Лаг – це дистилерія, яка спеціалізується на перегонці виключно торфянистого солоду. Таким чином відбулось перерозділення обов'язків, і на Lochranza тепер займаються недимними спиртами, а Лаг відповідає за темну сторону віскі. Ну, ви мене зрозуміли. До слова, релізи віскі Лаг вже є в доступі в українському ретейлі. Хоча релізи Махрімуру ще залишаються за дистилерією Lochranza, я думаю, так буде відбуватися ще деякий час. Пару слів про воду, яку використовує дистилерія Lochranza. На Lochranza використовують воду з озера Лохнадеві, і, до речі, вони пишуть і заявляють, що це найчистіша вода в Шотландії. Дистилерія пропонує досить обширну лінійку регулярних релізів. Вони реально роблять все. У них навіть є блендед віскі, який має назву Роберт Бернс. Роберт Бернс – це дуже відомий шотландський поет, який до того ж був акцизним офіцером і при цьому дуже полюбляв віскі, та так, що навіть восхваляв його у своїх творах, за що дуже полюбився поціновувачам віскі у всьому світі. До речі, так називати свій віскі Роберт Бернс має право тільки дистилерія Lochranza і її власники, тому що це запатентована назва. Лінійку солодового віскі Arran розпочинає Arran Barrel Reserve, дуже прекрасний віскі за свої кошти, а потім іде флагман, який, напевно, один із кращих взагалі 10-річних молтів, це Arran 10 років. Також у них є трійка вдалих експериментів з фінішами, це Arran з фінішем в Сотерні, Arran з фінішем в Амароне і Arran з фінішем в Портвейні. Ну і далі там пішли більш витримані зразки, це Arran 18 років, Arran 21 рік і Arran 25 років, та, звичайно, Arran Quarter Cask на бочкових обертах, Arran Sherry Cask, ну і нікуди не подівається Махрімур і Махрімур на бочкових обертах. І знаєте, що я вам скажу? У них реально немає провальних релізів. Я куштував практично все, крім там 21-25-річного Arran.
І всі ці релізи нагадують мені такого собі відмінника, там прикопатись ні до чого. Вони всі стандартно класні, вони стабільні і вони повністю відповідають своїм затратам. Своєю стабільністю віскі з острова Арран завдячує головному майстру купажа Джеймсу Мактагарту, який приєднався до команди дистилерії Lochranza у 2007 році, і який сумлінно працює до сих пір на віскікурні. Також його персональний підпис красується на подарунковій тубі віскі Arran, і я вже казав, мені дуже подобається такий момент, тому що це персоналізує відповідальність за якість продукту. До речі, також слід сказати про оновлений дизайн пляшок віскі Arran і Махрімур. Раніше у них була така звичайна проста пляшка з прозорого скла, а зараз у них такий ребрендінг, який мені реально подобається. Це одна з небагатьох дистилерій, де ребрендінг пішов на користь, як на мене, тому що пляшка така стала така, знаєте, трошки бочковидної форми, з дерев'яною пробкою, це справжнє дерево, на якій є гравірування самого острова, є вибиті координати острова. Дуже часта історія серед острівних віскі, позначати координати самої дистилерії, вони тут також є. Так, думаю, що ми перейдемо далі до обговорення там етикетки, але перед цим я собі накапаю драмчик віскі, щоб він подихав, тому що все-таки це ж бочкова міцність, тому треба, щоб воно трішечки постояло. Тож, етикетки віскі Arran і Махрімур, в принципі, вони схожі, да, по дизайну і по інформації. Тут можна прочитати практично все, що тобі треба. Ну, розуміємо, Arran Sherry Cask, назва самого бренду, що тут є? Тут є у нас вказання, що це без холодної фільтрації, non-chill filtered, натуральний колір у нас має напій, повторюються координати. Також є інформація про те, що віскі зроблено на дистилерії Lochranza та витриманий на дистилерії на території. Тому у нас віскі острівної витримки також. Так? Також зазначено, що це натуральний бочкова міцність, Natural Cask Strength. У нас 55,8% алкоголю. Витримка відбувалася в діжках із-під хересу, як ми розуміємо. І тут навіть вказано, що це були hogshead по 250 літрів. Це дуже круто, коли є навіть така інформація. Так? Ну і причому я вам скажу, якщо людина нас не добачає, як я, наприклад, або взагалі, то Arran вона завжди знайде, тому що під назвою Arran є шрифт Брайля. Тому навіть так, навіть це вказано. Ось, до речі, тут що? А, на тубі також це є, тому не промажеш. Arran собі зможе знайти, навіть якщо ти не бачиш нічого, да? І вмієш читати шрифт Брайля. Так, на пляшці також вказано у нас рік заснування 95-й рік, дистилерія Lochranza, і навіть вказано, що мене здивувало, я тут спочатку цього не бачив, це у нас вода. Я казав, да, про воду з озера Лох-Недеві.
От, який там чиста вода, саме все таке. Тут також ця інформація є, вона окремо винесена на пляшку. Тому пляшка красива, пляшка дуже стильна і інформативна. І це, ну, лайк, як то кажуть. Ну що, пропоную перейти до дегустації цього прекрасного нектару і першою чергою перевірити його на аромат. Дуже приємний ніс. Я скажу, тут розумію, що це молодий реліз по тому, що в першу чергу проявляється тут зелена трава. Це видає його таку молодість, як на мене. Потім, звичайно, йде тема дуже характерна для хересної витримки. Це у нас історія джему, такого солодкого джему з чорних, червоних ягід. Це, можливо, чорна смородина, потім малина, полуниця. Все це дуже солодке, закарамелізоване. Звичайно, є натяк на чорний дорогий шоколад. І, звичайно ж, все це закривається ще легкими нотками солоду і прянощі. Тут дуже активно пробиваються прянощі типу кориці, гвоздики, бадьяну. Щось от такого характеру. Прикольно, що цей ніс розвивається. Це NAS реліз, я нагадаю, це віскі без указання строку витримки, але ніс тут комплексний і він міняється. Дуже приємно. Спирту взагалі не відчувається, хоч це бочкова міцність 55,8%. Боже, воно як мед. Воно як мед. Боже, я так захотів його понюхати, що навіть забув про те, що тут також можна оцінити колір, тому що тут віскі у нас не крашений, це натуральний його колір, подивіться тільки. Він такий дуже яскравий, янтарний, навіть десь мідний відтінок має. І, знаєте, він дуже приємно грає на світлі, він дуже маслянистий, густий візуально і, ну, приємно, знаєте, це гріє душу той факт, що сюди нічого не додавали. Його як дістали з бочки, злили, не фільтр, не колір, нічого. Прям все натурально, як воно було. Ну що, саме час перевірити його на смак. Ви знаєте, незважаючи на бочкову міцність, він дуже елегантний. Він себе досить стримано поводить з рецепторами. Є легка така імбирна пощіпування, таке імбірне, да? Але воно досить стримане. А потім він проявляється чим таким кисло-солодким джемом, знову таки. Це щось ягідне, мені нагадує. І є легка, ледь помітна, благородна, скажу таким словом, гірчинка чорного шоколаду. Та сама гірчинка чорного шоколаду. Так, в смаку він максимально, знаєте, збалансований, хочеться сказати це слово, тому що немає нічого випираючого. Він от кисло-солодкий, трошечки гірчинки, якихось спецій додаються. І, ну, прям це таке, знаєте, округлий смак, як ото кажуть, це про нього. Як там кажуть, один нас не... Ну ладно, не чокайся.
Після смак. Він тут середньої тривалості, причому з кожним новим ковточком він якби розганяється і постійно вже тримається. От зараз я от розмовляю, я відчуваю таку тему темного шоколаду, трошечки той же джем залишається, якась фруктова складова, і багато прянощів виходить на перший план, це кориця, це теж бадьян. Тому віскі дуже логічний в цьому сенсі. Тобто ароматика, смак після смак, воно все в такому балансі, нема нічого випадаючого. Тому мені дуже подобається оця комплексність цього релізу саме. Я тут ставочку зроблю невеличку, окей? Я замітив, що багато хто дивиться мої відео і тільки 20% приблизно підписаних. Всі інші просто прогортують і все. Тож підпишись, постав лайк, прокоментуй що-небудь, постав дзвіночок, якщо захочеш, щоб не пропустити наступні відео. Ти дуже допоможеш в просуванні цієї культури. Зроби свій вклад. Окей? Домовились? Ну все, ладно. Дивись далі відео, я там старався зробити класно. Пока. Ну що, висновки. Я скажу чесно, мене цей віскі дуже здивував. Звичайно, я очікував, що він нормальний, тому що Arran я дуже поважаю, мені подобається ця дистилері, її віскі. Але саме цей реліз, він трошки перевершив мої очікування, тому що я колись його куштував, роки так два, два з половиною назад я куштував його, але це не була дегустація, це було щось там десь випив, все. Тому десь очікування були, але вони перевершились, коли його вже так більш вдумчиво, скажімо так, я його дегустував, і мені він дуже сподобався. Я скажу так, що цей віскі, напевно, не можна рекомендувати людям, які тільки починають знайомство з віскі, тому що бочкова міцність може налякати. Можливо, навіть психологічно ці 55,8 будуть давити. Можливо. Але він точно зайде людям, які подобаються хересні витримки. Його можна назвати представником хересних бомб. Це хересна бомба, дійсно, вся оця класність і вся прелість хересної діжки, вона в цьому віскі є. Тому зайде таким людям. Він зайде людям, які, от знаєте, вже скуштували якісь там регулярні речі і вже стоять на порозі от перед бочковими. От, уже ось вони, зробити крок маленький. Оцей віскі, якраз з нього можна починати знайомитись з бочковими релізами, тому що він, я вже казав, да, в смаку, він досить елегантний, він не панчевий, він не спиртуозний взагалі. І при цьому несе дуже класну цю хересну історію. Тому дуже крутезний віскі. За ті кошти, з які його можна взяти у нас в магазинах, то це прям топчик-топчик. Тому що, я думаю, альтернативу знайти за 2 там 300, ну дуже важко. В такій якості, дуже важко.
Тому ось так, ось такі висновки, ось такі віскі. Дякую, що були зі мною до цього кінця. Дякую, що послухали цю історію. Надіюсь, вам вона сподобалась. Якщо щось ні, пишіть в коментарях, я все читаю, на все відповідаю. Подискутуємо, поговоримо. Ну і разом будемо розвивати віскі культуру у нас в Україні. Дегустуйте правильно, дегустуйте мало, дегустуйте класні речі, робіть свої висновки і, як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!